Всім доброго ранку. Ми з України. Я вже приїхав з одного рейсу. Ну, треба було. Значить так. Який у нас сьогодні розклад? А розклад у нас такий. Зараз я десь завезу. Десь там збираюся ще трошки зарання. Завеземо школярочку, потім йдемо туди. Там у сушці стоїть кукурудза. Вигрузимо кукурудзу, має бути фура. Щоб двойну роботу не робити, вигружати в склад, а потім трактором нагружати це. Вигрузимо кукурудзу. Повидуваємо, повичищаємо ту сушку. Візьмемо Віталика дуйку, повидуваємося. І усе. Так би мовити, поставимо її на зберігання. Мастити я позавчора все перемастив, хоча там можна було і не мастити, а що воно там посушило. Але я перемастив. <clears throat> Значить, отакий у нас розклад. Думав сьогодні поїхати до... <laughs> Фіртка ж не закривається. Де ж ви бачили, коти ходять, йопки-палки, відкривається вітром. Треба ж. Та я думав сьогодні підскочити, ну сьогодні, походу, у мене не получиться. Поїдемо завтра. Да? Ну да. Та коли зараз поки фура, поки сушка, поки смушка. О, балони ті треба все повідчіпляти, поскладати, там ще є повні полишалися, треба все розкласти по своїх місцях. А завтра вже зранку поїду, подивлюсь, що це та фіртка довбана не відкривається. Ну і взагалі довідаємося. От такий у нас розклад. Ще одна ученичка йде. Ще одна учениця йде. Золоті їхні роки. Правда, вони цього не знають. Так, ладно, чекаємо, веземо і йдемо.
Я думав, що це наш пижик, це не наш пижик. То щось друге. Згадав, один коментар прочитав. Кузьміч каже: невже начальник не може купити гайковерта, а то ще прошлый век. Колеса крутять. Да є, Кузьміч, є гайковерт уже більше як 2 роки, є. Віталик, ще Колі в нас не було, а гайковерт уже був. Купив він, привіз, на, ти лиш крутіть. <laughs> Тут сказав, да? Тільки крутіть. <clears throat> Але Віталик щось ним попробував, забракував його. Він мощняючий, да, акумуляторний, да. Ну, крутив добре, мощний. Віталик каже, до сраки той гайковерт. Забракував його. І він там у складі стоїть. Коли я буду, не забуду, я покажу вам його. Є і гайковерт, є і ото, як воно називається, я не знаю, як у кого називається, ота м'ясорубка, що любу гайку, любого болта відкрутити. Ручкою крутиш, любе відкрутиш. Тоже є. Та є в нас все. Ну, на полуосях ці здвигати на тракторах, там же ж мелка різьба і отакенні болти. І це є, все є. Я от я Колі скажу про той гайковерт. Коля, може, і не знає, бо Колі ще не було, коли його привезли, і Віталик забракував. То, може, Коля буде ним пользуватись, я йому сьогодні скажу. Добре, хорошо, що ви нагадали. Це й такі справи. Ну, зараз це буде через... Коля вже десь має бути там. Це буде через хвилин 30-40. Поки я туди, поки сюди, поки знов туди. В общем, такий у нас розклад на сьогодні. Ну, це не зовсім не означає, що воно все так буде, як я сказав. Може все різко змінитися. Це буває і часто буває таке. Ладно. Все. Чекаю своїх школярів. <clears throat> І так, поки я там рішав свої справи, бачу, фуру вже вигружають. Сушку вигружають на фуру. Це добре. Тільки щось нічого там не падає, світла не стало, чи що. А це вже погано, якщо так. Я не бачу, щоб кукурудза сипалась. Мабуть, світла не стало. Мать твою. Ой. Ні, світло є. А, це вони вже вигрузили. О, обнова для газона. Напередок. Передні заберуться назад. Ага, це хорошо. Там пусто. Чудово. Так, передіватись. Передіватись і братися за сушку. З чого це починати, га? З чого це розпочинати? А з чого розпочинати? А перше треба розстелити мішок і відси висипати кукурудзу. Там повно ще кукурудзи. Ну нахер ви мені їх сюди впхали. Зараз буду відси перекотювати. <clears throat> О, наловив через сітку, га? Камінців.
І так, <clears throat> це ще скільки лишається, га? Для початку включаємо цих два шнеки, нехай воно вигортає все. Один. О, а як включити? А, рубільник хтось виключив. Хтось рубільник виключив. Я думав, що вже світла не стало. Ні, світло є. Ну все, тепер патичком вигорнемо. І на цьому все буде. Десь у мене був такий путичок, путичок. А де той путичок? Кусочок такої планочки було. Куди я його подів? Це вже я не знаю. Ладно, будемо зараз щось друге шукати. Це що у нас? Якась проволока. Ой. Ой. Ось так все повигортаємо і все. Ладно, мені треба туди руку запхати. Поки так. Походу сьогодні хоче бути погода хороша. Вроді сонечко хоче проклюнутися.
Так, поки ми цим віником обмітаємо, то тоді, йо-моє, треба якось туди по кругу на тих уголках почистити. Як туди достатися, я не знаю. Бо там гнити буде. Тут я то достаю сюди. Ось тут треба буде. І там, там, і там. А як туди добратися? Ну, звідси по драбині, а звідти? Хрен його знає. Ой, ладно, метем далі віником. Все. Справилися. Так, що ж це мені, як же ж це, що це, га? Не можу придумати, як там почистити. Драбину приварили там, задовбали. А може, вона не приварена, зараз піду подивлюсь. Якщо вона не приварена, то можна буде взяти та й по ній по кругу обійти. А, воно вроді не приварена. А, ось. О. Точно, вона не приварена. Треба її взяти і по ній по кругу обійти. Ладно, це треба дві руки. Якось так. Достану і туди, і туди, да? Ну і потрошки будемо обходити. Головне то пощищати, бо там буде гнити. А потім заведемо дуєчку, обдуємо, позамітаємо і підемо до своїх друзів, до Кузьміча і, ну, ті, з котрими маємо зібратися колись. В якому житті не знаю, ну зберемося. Так, ладно, менше балакаємо, лізем чистити. Ха, ідея.
Так, получається. А як тут пройти?
Ти що там собі не шутка, бля, зробив би колеса доки не.
А як тут пройти? Прийдеться цю трубу знімати. Я з драбиною тут не пролізу. Ладно, знімемо, вона знімається. А де ви понаходили цих? Бачу, газоновські вже поклали. Де ви їх понаходили?
То. Це я помогу.
Я пішов, подивився, думаю, як це ви думаєте? Я подивився, ніхрена собі він газоновський десь вже знайшов.
Ну, то ж наружне не спиздили в спідзаводі.
Та й це, я так поняв, ці підуть наперед, а ті туди наперед і зразу з'їсть, там треба щось робити. Зразу з'їсть. Ти бачиш того? Там моментом і з'їсть.
То там що, диск чи диски криві чи що?
Там все криве. І рульове хренове, ту колонку треба робити, і диски рівні ставити. Воно моментом і з'їсть.
Ні по барабану. Приказ міністра оборони.
Ну, та й таке, але воно, я тобі кажу, чим воно кончиться, бо я знаю.
А що, на село класти?
Ні, куди казали, туди й клади, лиш я тобі просто кажу, який буде результат. Нам треба передок зробити. Ти бачиш, вона до 60 починає кидати ним. Диски криві, все розбите.
А я за ті диски кладу, побачимо, які диски.
А ти думаєш рівні, а де ти їх взяв?
Ти?
Ага. Ну ти поклади їх зразу на без цього. Учепи їх на три шпи, на три гайки без ската.
І не
І крутни, подивися.
Не хуя.
О.
А що я зроблю? Я йому сказав,
Барон, іди нахер, не розкидай мені кукурудзу, іди звідси.
Василь Федорович, береш.
Пока получається. Ага, ще трошки.
А сюди, а я не знаю, як сюди достати. Мотор мішає. Ладно, подумаємо сюди теж. Угу. Все. Саме основне зробив. Ті уголки почистив. Ободки ті. Зараз заметемо, потім заведемо дуючку. Обдуємо. Заберемо балони. Вичерпаємо воду. Все понакриваємо, позапаковуємо. І все. Дивлюсь, кукурудзу повіз, зараз буде тут вигружати. Зілан поїхав важити. Ну, то вже не наша. То вже зовсім друга історія. Ага, це ще цей ободок. Ну тут драбини мені не треба. Зараз ми його почистимо. І так, осталось мені підмести і обдути. І буде все. Кукурудзу привезли. Блять, ти знов заліз сюди, йди звідси. Порозкидав мені всю кукурудзу.
Так, цього херні це її поначищував. Треба перше її зібрати. Потім запустимо вон той інструмент. І обдуємо.
Це верхня, воно вже відкрите, все просто що коли не була. Там воно поприкривало болотом, блядь. Воно було. Пилюка.
Все, якраз мені до обіду время треба було. Поки зробив. Тепер можна йти. Куди йти? Додому. Ну, їхати вже на село сьогодні якби запізно. Поїду завтра. Поїду завтра. Ладно, все. Мабуть, що це вже все буде, да? На сьогодні. Вже вроді би розмахалися з цими жнивами. Скоро почнеться велике будівництво. Ну, то буде друге кіно. А поки всім добра і миру і всі будьте здорові. До зустрічі. Не знаю коли. Може, завтра і не буду знімати. Все, йдемо.